Цей єврокубковий сон у юнацькій лізі УЄФА ще довго буде снитись юніорам «Руху». Пройшло кілька днів, і жовто-чорні вже на академії футболу збираються усі разом, аби дізнатися суперника у наступному раунді юнацької ліги УЄФА.
Кого чекаєш на жеребкування?
Аякс.
А як? Чому саме хочеш їх?
Тому що це дуже сильна школа. Там досить багато футболістів, які грають, ну, школа, яка дає футболістів, які грають в провідних командах Європи.
А ось цей рудий хлопчина Мілан Михальчук у залі займає особливе місце поруч з головним тренером команди Віталієм Пономарьовим.
Як ти думаєш, чому Віталій Юрійович тебе біля себе посадив під час жеребкування?
Треба.
Як каже наставник, зачіска Мілана приносить команді успіх.
На фарт. <laughs> На фарт.
До початку трансляції зі штаб-квартири УЄФА залишається кілька хвилин, тож кожен робить свій прогноз.
З хлопцями говорили, переважно всі хотіли більше, напевно, італійські команди, ну, цікавіше з ними зіграти. Хвилювання не було, просто цікаво було, на кого попадемо, і така трохи як ейфорія, чекали, поки буде жеребкування.
А тим часом у Ньйоні представники УЄФА розпочали процедуру жеребкування.
And I'm sure you'll agree there was some fantastic action there. We're all really looking forward to more in this round as the stakes get higher and higher.
Під час жеребу щиро посміхався Мілан Михальчук. Повна концентрація на обличчях Ванівського та Панченка. В позитивному гуморі був і Богдан Слюбик, а от Роман та Підгурський помітно хвилювались.
Та мрія, звичайно, дуже приємно, що ми добилися такого результату. Звичайно, що я рахую, що всі того заслужили, тому що ми досить працюємо.
І ось настав хвилюючий момент. В руках у представника УЄФА табличка з написом нашої команди. Ще кілька секунд, і ми дізнаємось свого суперника.
So FC Lviv, Ukraine versus FC Internazionale Milano.
Я передивився всі команди зі своїм другом Олегом Федором, всі команди, які були на груповому етапі. І не знаю, з тих всіх мені от якось найбільше закортіло зіграти з Інтером. І я якось після нашої перемоги з Галатасараєм сказав зразу, що от ми зіграємо з Інтером. Бачите, якось так підфартило і зіграємо все-таки з ними. Люблять атакувати, не люблять оборонятися. Отак, тому це ми знаємо, як грати проти таких команд, ми знаємо, де в них є слабі точки, тому я думаю, що, ну, звичайно, буде цікавий матч.
Додивлялись жереб, жовто-чорні вже у позитивному настрої, адже більшість гравців хотіли, щоб випала саме італійська команда.
Задоволений, чекав італійську команду. Подобається італійський футбол. Цікавлюся тим. У мене просто там мама в Італії, так цікавлюся. Та вийдемо просто ближче, один в один зіграємо.
Наступна стадія складається лише з одного поєдинку. На кону путівка в 1/8 фіналу юнацької ліги УЄФА. До слова, Інтер Ю-19 на груповій стадії посів друге місце, обійшовши в турнірній таблиці Баварію та Вікторію Пльзень.
Sono molto felice, я дуже щасливий, тому що мені приємно, що наш клуб буде виступати в Лізі чемпіонів. Повторюю, що це вже не перший раз я це говорю, але дуже щасливий ми приймаємо участь в цьому турнірі. Думаю, що не вперше, вперше, але не востаннє. А те, що попадеться такий грант, як Інтернаціонал, звичайно, це для футболістів дуже велика вивіска. Я думаю, що кожен з хлопців буде віддаватися на полі на максимум. І ці 90 хвилин плюс добавочні вони віддадуть все для того, щоб пройти якомога далі.
Матч за право зіграти у плей-офф для юніорів «Руху» номінально буде домашнім. Проведуть жовто-чорні цей поєдинок на початку лютого, базові дати 7-8 число.
На цьому етапі всі хороші команди. Тут немає поганих команд. Ми раді, що нам попався один з найтитулованіших клубів Італії, Європи загалом, тому буде цікаво перевірити свої сили на рівні такої команди.
Як далі будете будувати процес тренування?
Ну, треба буде будувати спільно з основною командою, тому що багато футболістів швидше всього будуть працювати на зборах з основною командою, тому треба буде підлаштовувати план підготовки з огляду і на гру, і з огляду на підготовку основної команди. Будемо виходити з цієї ситуації.
Ну а завершити це відео хочемо на позитивній ноті.
Хочу привітати чорно-синю команду з таким достойним суперником, але і попередити, що з нашими хлопцями їм буде непросто. А також хочу ось подарувати цей м'яч автору оцього коментаря, переможця розіграшу. Ну і що, буде бій?